У будинку по вулиці Родімцева, 7 вже півроку тече каналізаційна труба. Люди зверталися до ЖЕКу, підвали почистили, та все повторювалося знову. Життя було би звичайним, якби не сморід.
Запах есть, но он не очень-то ощущается. Но когда потепление идет, это вообще невероятно, как будто находимся в общественном туалете таком плохом, старого образца, где это яма, выгребная яма.
У людей багато версій, чому стару радянську каналізаційну трубу прорвало. Одна з них – хтось у каналізацію викидає сміття, проте на гарячому нікого не впіймали. Міняти труби має ЖЕК, впевнені жінки. Більш розважливі чоловіки кажуть, навіть допомогли б комунальникам.
Якби нам ЖЕК сказав, що давайте, здавайте там по десятці там, чи по двадцятці, ми б зібрали б кошти, от, і вони б нам проробили б цю роботу. Ну, так як ЖЕКи зараз бідні, як церковні миші, то вони не можуть нам нічого зробити по-людськи. Значить, або треба поменше їсти, або треба міняти трубу. <laughs> Розумієте, це є таке побажання. Міняти трубу, значить, треба збирати кошти.
Врешті терпець урвався у Григорія Іващенка. Він живе в будинку з першого дня експлуатації.
Я потом пошел в ЖЭК, уже новый ЖЭК. Лично до начальника. Начальник пришел на второй день. Приехала аварийная, почистили. И сейчас, слава богу, уже сухо. Что дальше будет, я не знаю.
У ЖЕКу підтвердили, заявка від мешканців надійшла і її виконала аварійна служба. Тобто відкачала нечистоти, а дірка так і залишилася. Мудрі кажуть, як хочеш шить, то вузлик зав'яжи, бо в трубі і нині дірка, тож качати бруд аварійникам доведеться ще не раз.